Євросоюз готує тут новий закон, який дозволить використати заморожені російські активи, аби надати Україні кредит у 140 мільярдів євро, заявляє президентка комісії Урсула фон дер Ляєн. Каже, ЄС має надалі підтримувати Україну надто у два наступні роки, і не можна допустити, аби фінансовий тягар ліг лише на плечі європейських платників податків. Посадовиця наголошує, що усі рішення будуть ухвалюватись за міжнародним правом. Кредит повернуть ми, тобто будемо повертати кредит, якщо Росія виплатить Україні воєнні репарації, а використання заморожених активів – найкращий спосіб допомогти Україні вже зараз. Пан Олег Пендзин долучається, економіст, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, рада вітати.
Щиро навзаєм.
У нас з вами дві теми, точніше три. Це інфляція, курс валют і що робити з російськими замороженими активами. Направду, мене здивувало формулювання, коли Росія виплатить репарації Україні. Саме тому я свідомо замінюю, якщо Росія виплатить, бо ми прекрасно розуміємо, що Росія руку не піднімає для того, щоб взагалі виплачувати якісь компенсації і репарації. Чи ви розглядаєте можливість оцього кредиту, який ми потенційно можемо отримати, що він не буде повернутий ніколи? І чи були в історії подібні випадки, на що ми можемо розраховувати саме в цьому контексті?
Ну, напевно, я зараз вам скажу то, що сказав канцлер Німеччини, і це, напевно, вас трошки заспокоїть. Він сказав, що Росія не отримає назад своїх активів доти, доки не погасить всі свої борги перед Україною. Тобто, власне, оті заморожені російські активи є гарантом того, що Україна в будь-якому випадку щось отримає. Єдиний момент, і це абсолютна правда, зараз має бути напрацьований відповідний юридичний механізм. Більше того, цей юридичний механізм буде передбачати 100% підтримання країнами Європейського Союзу власне, конфіскації заморожених російських активів. Тут може втрутитись Угорщина, тому навіть зараз є така пропозиція, що якщо не буде вистачати часу, то Європейська комісія зробить зараз випуск євробондів, облігацій річних, які будуть розміщені на світових ринках і дадуть гроші на 26-й рік Україні, які потім будуть погашатися за рахунок вже цього репараційного кредиту. Вони навіть такий варіант розглядають. Більше того, якщо ми уважно подивимося, то активність європейців з приводу цих заморожених російських активів ще посилилася після того, як вони подивилися, як своїй так званій мирній угоді на 28 пунктів американці захотіли покласти, вибачте, непарламентський вираз, лапу на ті російські заморожені активи. І ми вже почули від європейців чітку позицію, що ті активи лишаться в Європі. Жодним чином ні на які американо-російські проекти ті гроші не підуть. Тому, власне, це ще один стимул європейцям активно шукати юридичні механізми, як їх урухомити.
Пане Олеже, ми з вами все намагаємося порахувати, не тільки з вами, даруйте, і не тільки зі мною, не тільки ми, намагаємося порахувати, а скільки ж тих заморожених активів і де там подвійний підрахунок, потрійний підрахунок, і насправді чим володіє Євроклір і може розпоряджатися, або що. Чи є взагалі якісь поступи на тому, щоб уніфікувати базу, де враховане все, що росіяни так чи інакше вивезли за кордони Росії? Чи це невигідно ані Європі, ані Америці, ані будь-кому іншому?
Ну, принаймні на сьогоднішній момент є абсолютно чітке розуміння, що є 190 мільярдів євроклірів. Це кошти, які росіяни вкладали в євробонди європейських країн, які обліковуються в цьому зберігачі. Євроклір тримає 190 мільярдів. Окрім цього, десь порядку 40 мільярдів євро на сьогоднішній момент розміщені в Люксембурзі, в Німеччині, в інших містах Європейського Союзу. Десь 33 мільярди доларів на сьогоднішній момент знаходяться у Великій Британії в якості заморожених активів, і десь порядку 2,5 до 3 максимум мільярдів в Сполучених Штатах Америки. Оце оті обсяги, які виявлені, які сьогодні оперує Єврокомісія і оперують наші партнери.
Пане Олеже, ну і ще важливий момент. А як ми розцінюємо, ну, насправді, чи рахували, скільки ще витримає українська економіка, українська промисловість, український бізнес, ретейл, зокрема, будь-що, взагалі неважливо. В системі, коли ми постійно живемо на території відключень, даруйте. Тобто оці от, скільки вартує темрява для українського бізнесу і української економіки? Чи є такий підрахунок?
Ну, дивіться, темрява рахує сповільнення темпів росту економіки, це точно. Але Україна, попри все, цього року 2,8 трильйона збере у вигляді податків і зборів, що однозначно буде основою для фінансування безпеки і оборони Збройних сил України. Тому що без цього ми з вами війну цю не витягнемо. І Україна також абсолютно свідомо відноситься до того, що весь соціальний блок має фінансуватися за рахунок наших партнерів. Тобто приблизно 45 мільярдів доларів, це 2 трильйона українських гривень, ми маємо отримати від наших партнерів. При цьому десь порядку 30 мільярдів доларів ми маємо як перехідних залишків, і 15 мільярдів ми чекаємо у вигляді частини коштів репараційного кредиту.
Пане Олеже, у нас буквально 30 секунд, але що наступного року? Ви кажете, цього року, а що наступного року буде з податками?
Ну, принаймні на сьогоднішній момент жодних суттєвих змін в податковому законодавстві ми не бачимо. Тобто ті пропозиції, що є, вони не міняють суттєво податкової бази. Тобто, є питання, пов'язані там з акцизами на слабо солодкі ті газовані напої, є питання з приводу оподаткування поштових пересилок, є такі чисто, скажімо, косметичні речі, які стосуються... Тобто це не міняє суттєво податкового законодавства. Ми навіть не піднімаємо податок на додану вартість, що, власне, зробили росіяни в своїй економіці.
Пане Олеже, вам спасибі. Ставимо три крапки. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, говорили про гроші.